Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні я хочу вас познайомити з брендом Thalia. Це турецький бренд. Хто замовляє в компанії Livesta, якщо не помиляюсь, є ще якісь компанії, в яких цей бренд представлений, саме каталожні компанії, можливо, навіть Фармасі, не буду стверджувати, тому що я там не замовляю. А от в Лівесті точно представлений цей бренд, дуже багато різних серій. І я вирішила розпочати своє знайомство саме з серії з червоним грейпфрутом. Як заявляє саме виробник, це серія для комбінованої та жирної шкіри, саме як у мене. Тому я з задоволенням придбала всю серію і тестувала. Тестувала я набагато довше, ніж звичайно, тому що на більше десь я місяць чи близько місяця тестую, і потім знімаю вам огляд. Але цього разу я тестувала, ну, можливо, не два місяці, але півтора точно. Так як дуже багато в кінці року було відео, які потрібно було терміново відзнімати, то це відео все відкладалося. І тепер, нарешті, в мене дійшли руки до нього, і сьогодні вам розкажу своє враження від засобів, сподобалась мені ця серія чи ні, підходить вона для жирної комбінованої шкіри чи ні. Тому, кому цікаво таке, залишайтеся зі мною. Перед переглядом не забудьте поставити вподобаєчку, підписатися на мій канал, це дуже важливо для мого розвитку. Ну, а ми давайте перейдемо до огляду, до більш детального обговорення, але перед цим подивитись вставку з того, як я саме користуюся цими засобами.
Так, і хочу я розпочати з обговорення засобу, яке я не сама тестувала, а використовував мій чоловік. І це ось таке мило брускове. Це упаковка. Я вставлю вам, звичайно, вставку, як воно виглядає в новому вигляді. Показати зараз вже я його не можу, так як мій затест затягнувся, чоловік вже його використав. Але це не перше мило з Лівести, яке я замовляю чоловіку. Він багато вже якими користувався. Thalia і інші там бренди. І хочу сказати, що дуже подобається нам саме оці мила. Вони, по-перше, вони йдуть натуральні, вони ароматні, але це не хімічні, не хімозні якісь аромати, а натуральні. Їх надовго вистачає, так як об'єми тут доволі великі. Наприклад, в цьому милі об'єм зараз, зараз, зараз сто грамів. Не, не так швидко розмилюється це мило, воно не тріскається з часом, дуже гарно піниться, тому прям сто відсотків задоволені, будемо повторювати, будемо купувати також з іншими ароматами, але я точно вам буду радити. Так, я сама не користуюсь, тому що я взагалі, ну, от не люблю я ось ці кускові мила, не для тіла, не для рук, от не люблю. Я люблю рідкі, люблю гелі для душу, люблю рідкі мила. А так, От, мій чоловік користується, і він просто задоволений на всі сто відсотків. Так, ну і тепер вже перейдемо саме до догляду за обличчям. Перший засіб буду розповідати в тому порядку, в якому я їх використовувала і використовую. І почнемо з очищення обличчя, і це в нас пінка. Ось так виглядає флакончик. В принципі, я задоволена цим засобом. По-перше, мені подобається дозатор, видає він доволі гарну піну. Це така, не, знаєте, не якась мега густа, але і не рідка, щось таке середнє. І от я саме таке люблю. Тому що, коли, знаєте, прям дуже густа піна, то, ну не знаю, мені якось більш важче змивати. Ну, от я люблю, щоб консистенція цієї пінки була е, така середня по щільності. По-друге, аромат цієї серії мені прям дуже подобається. Він, знаєте, не хімозний, він такий натуральний, такий цитрусовий, свіженький, я б сказала. Прям взагалі подобається, ніяких там, знаєте, нема ніякого неприємного відчуття під час користування. Щодо очищення. Очищує вона доволі непогано, як для пінки. Тому що, звичайно, якщо вам подобається щось більш таке мега очищаюче, то вам підійдуть більше гелі саме, тому що цю пінку мені все-таки більш подобається використовувати зранку. А мені з вечора хочеться щось таке гелеве, щось таке, знаєте, ядрьоне. А це для ранкового примінення мені подобається. Шкіру не пересушує, нема відчуття стягнутості, що, знаєте, що негайно просто потрібно щось нанести. Так, звичайно, якщо вмитись і походити якийсь час, то, звичайно, буде відчуття, що потрібен все-таки крем. Але е, саме от як ти вмився, то відразу відчуття такого нема. Можна якісь там, поки ви наносите всі там етапи, то все буде гаразд. Тому, в принципі, пінкою я задоволена. Не скажу, що це, знаєте, якесь мега відкриття, що от краще я там не пробувала. Ні. В принципі, були і схожі пінки, в мене і зараз навіть є, тому, звичайно, як будуть по якійсь гарній акції, то, знаєте, я б однозначно повторила. І наступний етап очищення обличчя – це в нас пілінг. В цій серії представлений ось такий пілінг. Він дуже популярний в Лівесті, дуже багато відгуків чула про нього, і всі відгуки гарні, всім він подобається, і я не стала виключенням. Що мені подобається? По-перше, об'єм. сто сімдесят грамів ось цього пілінгу, ну, вам точно надовго вистачить. Аромат, повторююсь, подобається. Така, знаєте, гелева приємна консистенція. І це, знаєте, це як пілінг-скатка. Ви його розподіляєте по сухому очищеному обличчю. Круговими рухами ви його масуєте по шкірі, і він скочується у вигляді таких дрібних грудочок. І шкіра просто дуже гарно себе відчуває, начебто ви ем, стерли весь бруд, все, що було, знаєте, лишнє на обличчі, воно все скаталося, і це така е, неймовірна свіжість на обличчі, таке м, освіжаючий ефект, такий, ну от ефект мега чистої шкіри. Оце я відчуваю від цього гель-пілінгу. Просто супер. Стовідсотково він всі якісь клітини відмерші, все вам відскрабує, тому просто супер. І мені ще що подобається, що він делікатно це все робить, нема тут якихось, знаєте, таких скрабуючих частинок, таких як наподобі чиста лінія з абрикосовими кісточками, це взагалі щось страшне було в свій час. Ні, це таке делікатне, ніжне, але дуже, дуже гарно очищаючий засіб. Тому я однозначно можу вам його рекомендувати. Хто любить ось такі пілінги, то обов'язково спробуйте, це щось мега круте. І знаєте, що ще я помітила, що він не підсушує шкіру. Коли вже ви змиваєте все, витираєте обличчя, то воно, знаєте, от начебто ще і зволожує шкіру цей пілінг, якийсь такий зволожений ефект залишається. І далі в нас маска для обличчя. В цій серії представлена ось така масочка, також доволі великий об'єм, сто двадцять п'ять мілілітрів.
Ця маска мені також дуже сподобалась. Що в ній гарного? Це маска, вона йде грязьова, ну вона так і називається грязьова маска з рожевим грейпфрутом. В складі є глина і в складі є АХ-кислоти. Вона дуже гарно допомагає регулювати сальне виділення, тому для тих, у кого жирна комбінована шкіра, то це прям дуже гарна маска. Вона гарно очищає обличчя, вона вирівнює тон, вона вичищає пори. Так, не скажу, що вона, знаєте, прям мега-мега очищає пори, тому що в мене є на обличчі одна пора, вона така прям мега розширена і в неї постійно забивається бруд, мені постійно потрібно її чистити саме механічним чином, є в мене така. І, звичайно, таку пору вона не вичищає, а більш такі мілкі, то дуже гарно вичищає, але, знаєте, я люблю ось ці всі маски е- змивати з обличчя, не просто от взяли там і руками змиваєте. Я використовую ось такі губки. А, ну, це раз у мене ось така, але я там не дивлюсь якийсь саме определенний бренд. Я які там бачу, такі і купую. Ось така у мене це новенька. Зараз у мене в використанні рожевого кольору. Я обожнюю саме змивати за допомогою ось оцих спонжиків. Вони дуже гарно знімають залишки, можна сказати, навіть, можливо, доочищають обличчя, але обожнюю. І цю маску також я так змиваю, і прям дуже мені подобається ефект. Шкіра, знаєте, така навіть злегка матова. Після того, як ви змили, витрили все, от є такий матовий ефект. А, і ще що, так як тут є АХ-кислоти, то а, я як наношу, то є таке трохи пощіпування на обличчі, це саме викликає цю реакцію, от ці кислоти. Тому що, наприклад, у мене перед цим була маска доктор Санте для проблемної шкіри Simple Clean. Там також були кислоти, але там, напевно, було більша концентрація, тому що ту маску, яку я наносила, ото було, знаєте, прям таке припікання добряче, поки моя шкіра не привикла. Потім вже все було гаразд, то вже не було ніякого дискомфорту. Ці маски, масці це, знаєте, таке дуже легке пощіпування, не, воно, знаєте, не таке, що от не можна там терпіти, потрібно змити цю маску, ні. Це таке щось легеньке, тому дискомфорту, в принципі, не приносить. Подобається мені Ця маска, тому також можу вам рекомендувати, хто полюбляє маски такого формату, то спробуйте, особливо якщо на акції буде, то можна брати. Далі, після того, як ми вже очистили обличчя як тільки можна, потрібно тонізувати обличчя. І в цій серії представлений ось такий тонік. двісті п'ятдесят мілілітрів. Що я хочу сказати, я доволі багато його використала, ось у мене тут відмітка навіть є, так як я в проєкт його взяла. Не скажу, що він якийсь дуже класний, що це якесь відкриття. Ні. От в мене дуже рідко з тоніками таке буває, що вони мені там от дуже сподобались, що я саме хочу його точно повторити, все. Дуже рідко таке буває. Не бачу я нічого такого мега крутого в цьому тоніку. Звичайний тонік, який зволожує, відновлює баланс водний шкіри, доочищає, якщо це потрібно. Тому а, ну, також є трохи освіження обличчя, така, я б сказала, освіжаючий такий ефект. Тому, в принципі, якщо побачите на акції, то беріть, нема нічого поганого в ньому, але, знаєте, за повну ціну в каталозі, коли ну, йдуть, йдеться серія без знижок, а по стандартній ціні, то я б, напевно, не брала. Ну і останній етап – це крем для обличчя. І в цій серії є отакий крем. Що мені в ньому подобається? По-перше, дуже зручний дозатор, ось така помпа. Ось так виглядає, дуже зручно наносити. Нажимаєте ось так прямо на обличчя такі крапочки і розносите. Взагалі зручно, не треба руками нікуди залазити, якщо це така як баночка. Прям клас. А ще, що мені подобається, що шкіра стає така більш якась, знаєте, я б сказала, матова, така оксамитова навіть, тон вирівнюється, якщо після всіх процедур є трохи, знаєте, таке, що обличчя червоненьке таке, то наносите крем і там, не знаю, можливо, хвилин п'ять, і обличчя вже має нормальний колір, такий, як у вас зазвичай.
А, так, і щодо взагалі загальної дії, він не представлений як, наприклад, денний чи нічний. Він можна і тоді, і тоді використовувати, але на день мені не сподобалось, тому що для моєї жирної шкіри він занадто важкий на день. Дуже швидко жирниться обличчя, не знаю, напевно, можливо, година, можливо, навіть менше проходить, як я його нанесла, і шкіра вже така, ем, вже неприємне відчуття, такий вже блиск такий, тому саме на денне використання не сподобалось, а от на нічне використання то ем, навіть дуже сподобалось. Шкіра зранку така ніжна, рівна, ну, рівний тон, наживлена, зволожена, ну, прям все, що мені потрібно від крема, в принципі, виконує. Головне, от, наприклад, я як взяла в догляд гель-пілінг від доктор Санте з огірком, я зараз увечері очищаю обличчя ним, то і наношу знову ж цей крем, то я зрозуміла, що мені потрібно наносити цього крему трохи більше, ніж я наносила раніше з іншим очищаючим засобом. Бо цей засіб, він, знаєте, трохи підсушує шкіру, тому цього засобу я так не жаліючи наношу на ніч, і тоді зранку в моє обличчя себе комфортно відчуває. А якщо нанести трохи менше, то може бути трохи відчуття такої, начебто, підсушеності. Тому саме так. Але, в принципі, я думаю, в літній період, то е, також на вечірнє використання, то взагалі також мені сподобається. Тому цей крем, в принципі, я можу радити, але якщо по акціях, тому що в каталогах цей крем був дуже небюджетно. Зараз він то є, то нема в каталогах, але я пам'ятаю, коли я купувала, то він в каталозі коштував, якщо не помиляюсь, гривень чотириста. Ну, як по мені, це задорого для цього крему. Це, ну, от, моє таке, моя така думка. Такий огляд. Сподіваюсь, що вам було корисно ця інформація. Якщо ви, наприклад, замовляєте в компанії Лівеста і придивлювались до цієї серії, не знали, брати чи не брати, можливо, я вам допомогла з вибором. Тому, ну, особливо, ще раз повторююсь, рекомендую ось оці два засоби. Ось цей гель-пілінг і ось цю маску грязьову.
на основі глини. Це просто супер засоби, я їх обожнюю і їх я б навіть повторила, можливо, і повторю, просто я постійно в пошуках чогось нового, постійно щось нове тестую, тому дуже рідко щось повторюю, але і таке також трапляється. Сподіваюсь, що сподобалось. Пишіть в коментарях, користувалися ви цією серією чи ні, було вам корисна ця інформація. Ну і взагалі коментуйте, пишіть все, що вам ви хочете мені порадити, просто побажати, буде дуже приємно. Як завжди, в описі під відео я залишу посилання на свій інстаграм. Також напишу засоби, які, ну, як правильно називаються всі, про які я розповідала. Посилання, напевно, я не буду залишати, тому що це все на, в компанії Livesta я замовляю, тому кому цікаво, можете просто перейти на сайт Livesta і там знайдете. А, і також напишу, чим я робила сьогоднішній макіяж для сьогоднішнього відео, також постійно залишаю в описі. Всім дякую, що ви зі мною, що ви проявляєте свою активність, що ви ставите вподобаєчки, підписуєтесь на все більше і більше. Це дуже приємно для мене. Ну, а я сподіваюся, що наступне відео буде макіяжне, якщо нічого, не знаєте, не зміниться в моїх планах, то буде макіяжне відео, ми там поговоримо. Деякі засоби будуть, що вже так гарно протестовані мною, деякі будуть новенькі, можна сказати, перше враження буде, тому якщо ви любите макіяжні відео, то чекайте наступного відео. Ну, а ми вже побачимось дуже скоро. Ще раз всім дякую. До наступних зустрічей. Всім па-па!